Неспокійний ранок був сьогодні у Рівному через масові замінування. Спочатку про наявність вибухівки повідомили у центральному універмазі міста та будівельному маркеті «Маяк» на вулиці Київській. Не пройшло і години, як анонім повідомив про замінування торгівельних центрів «Злата Плаза» та «Екватор». Ще через трохи вибухівку шукали вже у міській раді та обласній державній адміністрації. Традиційно після повідомлення про замінування всіх людей із цих закладів евакуювали. Рівняни кажуть, вже стомилися від таких повідомлень.
Звичайно, що надоїдає оце, того що вже стрес в кожної людини, коли чують замінування, все-таки в нас іде війна, і ми до цього відносимося вже з пересторогою. От, в суботу було замінування Велмарта. Це пройшло декілька днів, знову замінування. І це ж виїжджають державні органи на всі виклики. Це які втрати для держави, при тому, що це військовий час.
Я так вважаю, що це якісь конкуренти. Розумієте, це вже не десятий і не далі, далі, далі. Тут багато разів таке було. Але я так думаю, що вже можна було б і пізнати, хто це, як то вислідити.
Торік на Рівненщині зафіксували майже 1000 анонімних повідомлень про замінування. Це вп'ятеро більше, ніж у 2023 році. Тому, аби люди менше потерпали від таких повідомлень та не впадали в паніку, у приміщеннях планують встановити сучасні цифрові засоби, що розпізнаватимуть обличчя, а також металодетектори. Це вже обговорили в Рівненській облдержадміністрації.
Не реагувати на повідомлення ми не можемо. Втім, пришвидшити час роботи спецслужб під час перевірки ТРЦ здатні сучасні засоби безпеки, зокрема рамки металодетектори та камери відеоспостереження з розпізнаванням облич.
Сніжана Твардовська та Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.